Українська помста. На Росії ліквідовано начальника штабу авіаційної ескадрилі, на руках якого життя 70 українців. Спецназ КНДР готують до війни проти України. На що здатні спецпризначенці з Пхеньяна? Прокурори йдуть на медкомісію. МОЗ скасувало висновки про встановлення інвалідності Хмельницьким МСЕКом. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Взяти Селидове за всяку ціну. Вочевидь, саме такий наказ російське військове командування віддало своїм солдатам. За словами наших нацгвардійців із 15-ї бригади оперативного призначення «Кара-Даг», на Покровському напрямку ворог без зупину штурмує позиції українських збройних сил, кидаючи в бік велику кількість піхоти. Лише за минулу добу таких м'ясних штурмів наші захисники відбили майже два десятки, ліквідувавши 125 окупантів. Паралельно зі штурмами околиць Селидового росіяни намагаються оточити місто з флангів. Тут в хід іде артилерія та авіація. Розплата за вбивство 70 українців. Напередодні зранку у російській глибинці під Брянськом знайшли тіло Дмитрія Голєнкова, начальника штабу авіаційної ескадрилі та пілота 52-го важкого бомбардувального авіаполку. Того самого, який 27 червня 2022 року завдав удару по торговому центру «Амстор» у Кременчуці, забравши життя 22 українців. За даними нашого ГУРу, на совісті Голєнкова також атака по багатоповерхівці в Дніпрі 14 січня торік. Тоді загинули майже півсотні українців, у тому числі шестеро дітей. Чорноморський флот РФ утік із окупованого Криму. Тепер офіційно. За словами російського сенатора Рогозіна, змінити прописку ворожі кораблі змусили українські безпілотники. Мовляв, великі посудини стали надто легкою здобиччю для наших магур. Тихцем тікати із Криму російські кораблі почали ще у липні. Вже тоді на рахунку українських сил оборони було майже три десятки потоплених ворожих суден. Втрати росіян становлять близько 600 тисяч загиблими, пораненими та зниклими безвісти. Ці втрати вже наближаються до рівня Другої світової війни на початкових стадіях операції «Барбаросса». Про таке заявив президент парламентської асамблеї НАТО, американський конгресмен Джері Коннолі. Саме значними втратами в живій силі чиновник пояснює залучення північнокорейських солдатів до війни проти України. Коннолі провів паралель з холодною війною, коли СРСР був домінуючим партнером КНДР під час Корейської війни, і зазначив, що тепер Москва та Пхеньян помінялись місцями, що свідчить про слабкість Росії.
А зараз це Північна Корея постачає зброю Росії, а також війська. Так само і Китай. Зараз саме Китай домінує у відносинах з Росією, яка сподівається на китайську допомогу. Це теж ознака, як зменшився вплив і зросла вразливість російського диктатора. Той факт, що він має звертатись до цих країн для продовження своєї жахливої війни в Україні, це вже багато про що говорить. Джері Каноллі, президент парламентської асамблеї НАТО, американський конгресмен.
Армія в армії. Чисельність сил спеціальних операцій КНДР сягає приголомшливої цифри – 200 тисяч осіб. Це більше, ніж населення деяких європейських столиць і в 400 разів перевищує кількість бійців спеціальної повітряної служби Британії. Про таке пише «Телеграф». За оцінкою експертів Grey Dynamics, північно-корейський спецназ посідає золоту середину у світовому рейтингу спецпідрозділів, випереджаючи звичайні війська, але поступаючись найкращим світовим зразкам. За даними розвідки, ССО КНДР мають доступ до хімічної та біологічної зброї, що робить їх потенційно небезпечнішими за звичайні військові формування. Запросять Україну до НАТО чи ні, цілком залежатиме від наступного президента США. Про таке заявив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню і запевнив, його країна не проти, аби Україна стала частиною оборонного альянсу. А до цього, на думку Лекорню, союзники повинні максимально посилити Київ, передусім у військовому плані, аби за столом перемовин з країною-агресоркою Україна сіла із сильною позицією.
Ми маємо пам'ятати про одне питання: які гарантії безпеки ми можемо запропонувати Україні? Звичайно, це членство в НАТО, але ми також можемо зробити все можливе, щоб допомогти Україні створити сильну армію, здатну стримувати Росію у довгостроковій перспективі. Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції.
У Молдові буде другий тур президентських виборів. Майя Санду набрала 42,12% голосів, а її опонент Олександр Стояногло – 26,23%. Наступний раунд перегонів відбудеться протягом наступних 2 тижнів. Участь у волевиявленні взяли майже 62% виборців. Щодо референдуму про курс на членство в ЄС, попередньо 50,21% проголосували за внесення поправок до Конституції, а 49,79% проголосували проти. Підрахунок голосів триває. Україні загалом вдалося повернути з російського полону 3767 людей. Майже всі вони потребували тривалого лікування та реабілітації після тортур, приниження та голоду у російських тюрмах і таборах. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, країна-агресорка утримує ще тисячі громадян України і продовжує примусове переселення дітей. Нагадаємо, останній 58-й обмін військовополоненими з російською стороною провели кілька днів тому.
Додому повернулись 95 українських військових – це нацгвардійці, військові моряки та представники інших підрозділів Сил оборони та безпеки, а також журналіст Максим Буткевич. ДБР завершило розслідування у справі Гринкевичів щодо закупівлі неякісного одягу для ЗСУ. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Нагадаю, підконтрольні родині компанії минулоріч уклали договори з Міноборони на суму понад 1 мільярд 800 мільйонів гривень на постачання військового одягу. У висновку експертів зазначається, що поставлене майно не відповідало технічним вимогам договорів. Організатор злочинної групи разом з поплічниками обвинувачується в шахрайстві в особливо великих розмірах та легалізації майна, здобутого злочинним шляхом. Стороні захисту надали матеріали кримінального провадження для ознайомлення. Згодом обвинувальний акт скерують до суду. Зловмисникам загрожує до 15 років в'язниці. Міністерство охорони здоров'я скасувало висновки про встановлення інвалідності 74 військовозобов'язаним, які видала медико-соціальна експертна комісія на Хмельниччині. Про це йдеться у відповіді МОЗ на запит українських новин. Це сталося після профільної перевірки. Більш як 3000 висновків МСЕК визнали сумнівними та призначили додаткову експертизу. Наразі проводиться перевірка Хмельницької медико-соціальної експертної комісії правоохоронними органами в межах кримінального провадження. Нагадаю, вдома у керівниці Хмельницького МСЕК виявили близько 6 мільйонів доларів готівкою. Згодом з'ясувалось, що довідки про інвалідність мають також 61 співробітник Хмельницької обласної прокуратури. Генпрокурор Андрій Костін зазначив, усі посадовці щодо встановлення інвалідності, яких є сумніви, повинні добровільно пройти повторне обстеження. За словами Костіна, дуже важливо встановити, за яких обставин вони отримали інвалідність, тому що частка таких працівників у Хмельницькій області дуже висока. Українські леви, викрадені росіянами з зоопарку Маріуполя, загризли директорку звіринця в Ялті Леокадію Перевалову. Туди загарбники перевезли хижаків з розбомбленого міста. Однак доглядачці не вдалося знайти спільну мову з тваринами. Перевалова зазвичай працювала зі звірами, яких вирощувала з дитинства. Всього окупанти транспортували з Маріуполя 7 левів. У США помер турецький опозиціонер, засновник громадського руху Хізмет Фетхуллах Гюлен. Йому було 83 роки. Здоров'я політика в останні місяці значно погіршилось. Крім діабету і ниркової недостатності, розвинулась деменція. Західні ЗМІ пов'язують погіршення стану з конфліктами всередині організації. Фетхуллах Гюлен був громадським і релігійним діячем. Його називали одним із головних опонентів Реджепа Таїпа Ердогана.
Після невдалої спроби державного перевороту 2016 року Гюлена звинуватили в організації заколоту. Турецька влада заявляла, що прихильники громадського діяча змогли проникнути в державні установи, зокрема армію, поліцію, судову систему і міністерства. На батьківщині Гюлен не бував з 1999 року, коли виїхав до Сполучених Штатів Америки на лікування. З того часу Анкара вимагала від Вашингтона екстрадиції опозиціонера. На цьому ставлю крапку. Підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна», коментуйте, ставте вподобайки і донатьте в нашу перемогу.